Ласкаво просимо до каналу Брейнік. Чи зможеш ти вгадати всі фрукти лише за підказками? Попереджаємо, буде смачно! За кожну правильну відповідь ти отримаєш 1 бал. Запам'ятай свій результат і поділися ним у коментарях. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Я зелений зовні, а всередині яскраво-червоний. Мене часто їдять у спеку. Кавун. Я жовтий, вигнутий і часто зникає зі шкільних рюкзаків до великої перерви. Банан. Я колючий, тропічний і нагадую корону. З мене часто роблять сік. Ананас. Я червона, маю маленькі зернятка зовні, і мене часто їдять з вершками. Полуниця. Мене згадують у приказці про лікаря. Я можу бути червоним, зеленим або жовтим. Яблуко. Зовні я волохатий, а всередині зелений з чорними кісточками. Ківі. Мене часто плутають із нектарином. Я соковитий з пухнастою шкіркою. Персик. Я росту гірляндою, буваю білим, чорним і рожевим. Із мене роблять родзинки. Виноград. Мене додають у чай, я кислий і жовтий. Лимон. Мене часто зображують на пляжах. Маю тверду оболонку, а всередині біле м'яке. Кокос. Скільки правильних відповідей ти набрав? Напиши свій результат у коментарях. Дякуємо за перегляд. Не забудь підписатися на канал, якщо хочеш більше цікавого контенту.